Слава Україні, пане Тарасе.
Добрий вечір, героям слава.
От повертаємося з вами до теми Давосу. На, а, хотіли би з вами обговорити от політичні моменти цього заходу, зокрема, чому саме Всесвітній економічний форум став таким майданчиком для обговорення саме гарантій безпеки для України?
Ну, найперше, економічний форум – це є ем, певний такий перелам цьогорічний самого економічного форуму в Давосі, адже він е, фундаментально говорив про м, глобалізацію. Це був форум, форум про глобалізацію, про глобальні ринки, глобальну економіку, так, про домінування, скажімо так, західної моделі е, співжиття. Зараз ми бачимо, що світ не такий, що світ, він фрагментується і, відповідно, навіть економісти називають сьогодення, це є так звана кластерна економіка, коли глобальне розділюється і дріб... і роздрібнюється на певні такі маленькі кластери. Тобто це вже не про глобальну економіку, а це про кардинальні зміни, які відбуваються в ній. Звичайний приклад я вам покажу. Тобто, якщо домінування було раніше, скажімо, Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, так званого джі сім, так? І форум в Давосі це був свого роду такий, ну, ми самі розуміємо, це курортне місто, це фактично початок нового року, це таке перше знакове, таке перша велика знакова подія в новому році, яка мала задавати певний тон, певну динаміку співжиття і фактично реакції на е, певні плани на, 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 на новий рік. Але сьогодні ми розуміємо, що ці плани абсолютно не здійснюються, тому що світ живе вже в іншій парадигмі. Тобто реалії нам показують, реалії двох воєн в Україні та на Близькому Сході показують, власне, це розділення, розкол світового на е, табори, те, що називається західний табір, і те, що називається незахідний табір, який очолює Китай з своїми союзниками. Відповідно, як на мене, форум в Давосі не осмислює і сьогодні він не, не думає над тим, як шукати ось цієї, знаєте, як шукати свого власного я в цьому, в цьому змінному світі. Говорити про загрозу пандемії, але не говорячи про те, які зміни може світ отримати найближчим часом, і це вже не про стратегічні зміни там на п'ять-десять років, а це буквально складно спрогнозувати, що буде до кінця двадцять четвертого року. І форум на це відповіді, на жаль, не дає.
Звісно, візит <coughs> президента України Володимира Зеленського є важливим і, очевидно, в цій історії, в сьогоднішніх реаліях, де ми переживаємо війну, часто з'являтися в таборі союзників, в таборі партнерів і особливо в тих країнах, які нас підтримують, має велике значення. Але поки що ми не маємо, обговорюють дійсно формулу миру. І що цікаво, на форумі в Давосі обговорювали не всю формулу миру, а обговорювали її тільки п'ять пунктів, яких саме нам невідомо.
Угу.
Але, як зазначив те, що я бачив Андрій Єрмак в своєму коментарі, що тут серед тих п'яти була теж і виведення російських військ з території України. Тобто, ем, розумієте, форум в Давосі для мене сьогодні це не, не про глобальне і не про стратегічне. Це запізніла реакція і нерозуміння того, що відбувається насправді. Адже не тільки про фінанси, про те, як працюватиме фінансово-економічний е, вектор е, цього світу, але це вже певна така, знаєте, форум в Давосі, він зменшується. Тобто він е, стає ментально е, таким об, обмеженим. Е, він чому обмеженим? Тому що в ньому немає представників Китаю, в ньому немає навіть представників Туреччини. Е, в ньому, я вже не говорю про, про Росію, очевидно, тому що це всім зрозуміло. Але е, саме тому цей форум, він вже втрачає, як на мене, свою таку десь е, першочергову помпезність і велич, яка була до цього.
От, власне, про візит ви говорили, згадали про візит нашого президента Володимира Зеленського до Швейцарії. Так, мої колеги вже підготували уривок з його виступу. Я прошу вас послухати і будемо коментувати.
Усі ми разом повинні забезпечити повну відповідальність російських воєнних злочинців, а також політичного та військового керівництва Росії. Війну починають конкретні особи, вбивають та працюють заради продовження агресії конкретні особи. Усі вони мають бути притягнуті до відповідальності. Той, хто розв'язав цю війну, повинен сплатити найбільшу ціну за неї. І цей саміт має наповнити необхідною енергією усе, що вже вдалося досягнути, та має визначити, що завершення війни має бути виключно справедливим, а відновлення сили міжнародного права дійсно повним.
Тобто, що ми почули про відповідальність, про те, що винні конкретні особи і що а, вони повинні бути покарані, так? Тож прокоментуйте, будь ласка, отаку заяву Володимира Зеленського на під час свого візиту?
Ну, президент, очевидно, говорить, говорить правильні речі. Тут я в цьому плані абсолютно згоден. Е, і, але, е, але ситуація така, що розуміння, е, як це здійснити, е, поки що залишається на рівні слів. Немає реальних інструментів, як притягнути до відповідальності. І це не є, скажімо, скажімо, проблема Зеленського, це є проблема глобального Заходу. Система міжнародних відносин не працює в, то, в такому плані. Система міжнародного права, вона не працює, очевидно, тому що е, ми розуміємо, що е, є рішення е, прокурора Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна, але арештувати його сьогодні нереально, тому що юрисдикція Міжнародного кримінального суду не поширюється на Росію. Вона поширюється на понад сто країн, але Путін туди не їде, щоб його арештувати. От і е, ми маємо, що з одного боку є бажання, так, є, очевидно, є, є певна реакція світової спільноти е, міжнародного права, але здійснити це, ну, зараз виглядає нереальним. Більше того, е, навіть з кола наших партнерів, це західних держав, все більше лунає голосів до початку переговорів з Росією. І навіть е, в Давосі президентка Швейцарії сказала, що без Росії е, про переговори говорити складно, вони будуть нереальні і непродуктивні. Е, тому Росія має бути, буде учасником тих переговорів, якщо вони відбудуться. А і з іншого боку, Захід розуміє, що має бути певний якийсь так званий кінець. Тобто до чого ми йдемо. Будь-яка, той, хто працював в західних компаніях або, скажімо, працює з комунікаціями, він розуміє, що е, якщо ти йдеш з якимось проектом, ти не йдеш просто аби йти. Біг заради бігу не котирується, тобто не, не є цінністю. Але ти маєш йти до якоїсь мети. От Захід шукає цю кінцеву мету, так званий ендшпіль війни, де він має бути і яким він має бути. І е, на основі цього є, власне, от е, ці зустрічі і пропозиції формули миру. Але, як бачимо, не всі пункти формули миру обговорюються сьогодні. Тобто є певне розуміння того, що, ну, десь, мабуть, не готові обговорювати все. Е, тому, звісно, президент Зеленський, він, е, ну, скажімо так, все правильно говорить, все вірно апелює. Він апелює до справедливості. І справедливість є один з пунктів формули миру.
Але світ перейшов зараз до навіть не до справедливості. Дипломатія справедливості не працює, а працює дипломатія інтересів. І ми це бачимо і чітко можемо відчути, і це відчувають найбільше бізнес та наші перевізники, звичайні водії, які перебувають на кордоні. Що інтереси окремих політиків в цих країнах, де, е, де блокується цей кордон, переважають над інтересами справедливості. Адже справедливо Європейська комісія е, дозволила е, українським компаніям використовувати територію Європейського Союзу для безмитного проходження товарів. Але це не подобається окремим, скажімо, тим же ж бізнесменам і тим же ж, скажімо, представникам бізнесу окремих країн Європейського Союзу, нашим сусідам, які завдяки Європейській комісії раніше, через те, що їхні країни вступили в Європейський Союз, отримали мільярдні допомоги на розвиток власного бізнесу. От така сьогодні є відплата є, е, є окремих представників європейського бізнесу на рішення їхнього фактично головного кредитора. Тобто це означає про певний розкол всередині самої Європи. І тому ми, звісно, розуміємо, що це і дипломатія інтересів зараз є одним з тих, яка визначає стосунки між двома країнами. Президент Зеленський апелює до справедливості і вірно робить, але справедливість працювала в дві тисячі двадцять другому році. Умовно, є Буча, світ бачить, що, що Росія зробила в Бучі, і справедливо реагував наданням зброї. Від того, відтоді почалися часті зустрічі в Рамштайні, західна зброя, тобто світ оговтався. Він зрозумів, що Росія не є країна, яка, яку можна назвати та, яка б відносилася до цивілізованого світу, як, а її вважали раніше саме такою. Тому, звісно, е- про справедливість треба говорити, але ми бачимо, у випадку в реальному житті вона не працює. Немає механізмів, як її добитися. Адже банально арештувати Путіна немає можливості.
От, пане Тарасе, ви згадали так вже про формулу миру і про зустріч цієї щодо обговорення формули миру в Давосі, які взяли участь понад вісімдесят делегацій. Але от як ви думаєте, чи є серед наших партнерів ті, хто не приймає української формули миру? Бо подейкують, що дехто називає її нереалістичною. От якщо навіть не припустити, то що це за країни взагалі можуть бути, які Так кажуть.
Я не знаю, я не знаю, про які країни йде мова, на жаль, так. Е, самому цікаво дізнатись, правильне питання ставити. Але я можу сказати, що є країни, які не всім подобається пункт виведення російських військ. Раз. Не подобається, тому що вони не справа не в тому, що вони симпатики Росії чи Кремля, а вони не бачать можливості, раз, і вони не поділяють ідеї, тому що, щоб Росія вивела свої війська, має бути розгром російської армії на тимчасово окупованих територіях.
А кому? Кому саме?
Сьогодні з тим арсеналом зброї, який ми маємо, ми цього зробити не можемо. Відповідно, ми апелюємо до наших союзників. Дайте нам більше зброї, дайте нам літаки, дайте нам ракети, і ми самі вирішимо цю справу. Але те, що нам не дають повноцінного арсеналу, і з якою трудністю великою, скажімо, якими потугами і влада, і суспільство, і дипломатія працюють над тим, щоб отримати цю зброю, очевидно, десь на Заході окремі еліти цього не поділяють. Чому? Можливо, бояться, вони не розуміють, що буде тоді, яким буде світ, якщо Росія програє, яким буде світ, якщо Росія почне розпадатися на якісь певні частини. Кому ж це все дістанеться? В них немає певної стратегії поводження з Росією, з, з програною Росією. А Кремль з цього користає. Тобто Кремль, очевидно, використовує ці, е, цю незгоду, скажімо, слабкість Заходу, таку непевність Заходу на свій лад, мобілізовуючи суспільство, мобілізовуючи економіку, е, фактично ставлячи її на військові рейки і, і таким чином тиснучи на Захід, щоб в кінцевому випадку Захід взагалі відмовився від України. Тобто немає чітко, ми, ми, з таких останніх заяв мені пригадується заява міністра оборони Таяні, ні, перепрошую, це міністр внутрішніх, міністр закордонних справ Італії Таяні, який він сказав в італійському парламенті, що е, з одного боку закликає до примирення, до переговорів, і це класична італійська така позиція: краще втратити руку, аніж втратити все тіло. Тобто натякаючи на те, що ми би мали змиритися з тим, що в нас є окуповані території, не віддати, не забути їх, а змиритися, що на даний час, скажімо, в нас є такі географічні реалії. Але з іншого боку, очевидно, він закликає допомагати Україні зброєю. І саме тому після його слів італійський парламент проголосував за підтримку України, тобто на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але це тільки дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто горизонту планування як такого далі немає. Тобто ми не бачимо, ми бачимо лише орієнтир, який нам дає німецьке видання Der Spiegel, публікуючи статтю про плани Росії нападати на країни НАТО у двадцять п'ятому році. Та, тобто ось це єдиний орієнтир, який ми бачимо, і, і цей орієнтир не, даю, не дають нам союзники, не даємо ми, а дає Росія. Тобто вона прогнозує, що буде далі, таким чином випереджаючи і закладаючи певну таку е, інформацію, такі очікування, які вкладаються в уми е, звичайних західних людей, тобто ті, які проживають в Європейському Союзі. Для чого? Для того, щоб їх налякати, щоб їх злякати, щоб вони боялися, що війна прийде до їхнього дому. А це, в свою чергу, мало би звичайних європейців в такий дуже відповідальний час, який ми зараз переживаємо, а саме вибори до Європейського парламенту, багато місцевих виборів буде відбуватися, щоб вони тиснули на своїх політиків або проголосували за тих, які виступають проти підтримки України і чим швидшого примирення і сприйняття реалій, в яких Україна сьогодні переживає. Ось це є основний мотив Росії е, закидати інформацію, скажімо так, або будувати прогнози, будувати майбутнє е, на дві, далі, ніж дві тисячі двадцять четвертий рік.